Шановний пане Президент України, шановне високоповажне зібрання, згідно розпорядження Президента України приступив до виконання обов'язків голови військової адміністрації міста Чернігів. Чернігів історично став форпостом нашої столиці і є стратегічним для нашої країни. В минулому році навесні наші мешканці разом з Збройними силами України вели запеклі бої на околицях міста і не допустили просування противника в бік нашої столиці. Місто дуже постраждало, знищено дуже багато кілометрів шляхів, десятки мостів, але критично те, що пошкоджені житлові будинки мешканців. Це вісімсот шістдесят два багатоповерхових будинки, дві тисячі сімсот п'ятдесят шість приватних будинків. Це сухі цифри, але за кожною цифрою стоїть людина, стоїть сім'я, яким ми повинні допомогти і підтримати в тяжкий для них час. Військова загроза нікуди не зникла, тому питання оборони, безпеки – це, звісно, мій пріоритет. Свою роботу почав з аудиту сховищ, бомбосховищ. За результатами перевірки виникли виявлені дуже багато питань, які потребують усунення. Будемо разом з міською, з місцевою радою це питання усувати. Доручив також у місячний срок відновити систему відеоспостереження, якою ми під час оборони міста користувалися. Наразі тільки третина цих відеокамер працюють в місті та й на його околицях. Завдячуючи цим відеокамерам, навесні минулого року було знищено декілька тактичних груп противника, які намагалися вдертися в середмістя. Тому це не тільки для підтримання громадського порядку в місті, але і для оборонної спроможності міста дуже важливо. Спільно з правоохоронцями, територіальною обороною, військовою службою порядку складено єдиний план дотримання громадського порядку в місті, тому що наше прикордонне розташування – це питання дуже важливе, і всі вулиці, всі міста, скупчення людей повинні бути під пильним контролем. За наявності енергоресурсів доручив відновити освітлення вулиць з дотриманням раціонального споживання електроенергії. Аналіз ресурсів та фінансів місцевої ради вказує на те, що ресурсів достатньо не тільки для підтримання життя, життя, Підтримання повсякденної життєдіяльності міста, але й наращування системи безпеки та безпекового середовища. Я, як людина військова, керував обороною міста навесні минулого року, оцінюю ресурси, власні спроможності від критичного, але вірую в перемогу. Тому цей принцип буду використовувати в подальшому під час виконання покладених на мене обов'язків. Слава Україні!